28 липня вся Україна святкувала 1026-ту річницю хрещення Київської Руси України. Душею урочистостей став Київ, куди з усіх куточків нашої держави їхали віруючі, щоб особисто відчути атмосферу свята. Серед усіх були й віряни з Прилук, які виявили бажання долучитися до свята. Духовенство нашого міста представляв отець Віталій Юрочко, настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату. О 12-й годині від Володимирського собору в напрямку до пам'ятника князю Володимиру рушив хресний хід. Більше 20 тисяч вірян та духовенства наповнили бульвар Тараса Шевченка та вулицю Володимирську. Біля підніжжя пам'ятника Володимиру Великому святійший патріарх Київський та всієї Руси України Філарет зачитав особливу молитву за звільнення України від окупантів.
Нехай визволить нас від нападу чужинців, від внутрішнього безвладдя і заколотів і чвар, від голоду, смертоносних хвороб і від усякого зла.
Натхненним було слово патріарха до вірян. Він переконаний, ті сили, які завадили вступу України в Європейський Союз у листопаді 2013 року, продовжують рвати Україну на частини.
Вся Україна повстала на захист своєї землі і захищає, захищає так, що віддає своє життя. А Христос Спаситель сказав як? Ніхто не має більшої любові, як хто душу свою, тобто життя, віддасть за своїх друзів. І ми, українці, віддаємо це життя.
Філарет наголосив на позиції Київського патріархату по відношенню до війни на Донбасі. Чимало священиків наразі взяли до рук зброю, захищаючи від зовнішніх ворогів схід України, в той час як Московський патріархат відмовився визнавати сам факт російської агресії в Україні.
Люди з усієї України збирають цю допомогу і виявляють любов до своїх братів. А любов єднає. І перед нами стоїть ще одне дуже важливе завдання – об'єднати українське православ'я в одну помісну українську церкву.
Після завершення урочистого молебну прилуцькі віряни відвідали київські храми. Першим – Михайлівський Золотоверхий, який зіграв велику роль під час Революції Гідності. Саме в стінах трапезної храму лікарі-добровольці робили операції пораненим протестувальникам, а сам Михайлівський монастир неодноразово ставав прихистком під час масових розгонів із побиттям тих, хто стояв на Майдані узимку. Також віряни відвідали Феодосійський та Видубицький монастирі.